Стукає господар до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радость сповістила, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас оберігає, а Господь Бог здоров'я посилає.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Тримайте ще, тримайте. Там мої духовні чада, хочу, щоб я сьогодні їх поздоровив, бо це буде Ютуб, там, де мій канал. Щоб всі бачили нашу сьогодні Хмельниччину, де колядують нас тут. То хочу привітати духовним дітям, побажати найперше не тільки смачної коляди, но і благословення в цьому році. Всі ж ваші мрії збулися, а найбільше мир в Україні і перемога, щоб Господь зберіг ваш мир в серці, в думках, через віру, надію і любов. Хай благословення зійде на вас, на наші родини і на всю нашу Україну. Амінь. Все, виключайте.